Всем здравия. Е, Я колишній боєць е, шістдесят шостої бригади. Е,
сто двадцять дев'ята бригада, сьомий батальйон.
шістдесят шоста бригада.
Ну, это мой побратим с пехоты. Ребят, вот таким образом э, встречаемся, знакомимся, общаемся. Э, ми є активними учасниками е, руху «ВОВК». Це ВСЕНАРОДНЕ ОБ'ЄДНАННЯ ВІЛЬНИХ КОЗАКІВ. Е, пропонуємо вам е, теж вступати до наших.
Долучитися. Долучайтеся до нас, до наших лав, наводити порядок в нашій країні.
Е, во, е, в нашу групу входять е, діючі військові, колишні військові, С З Ч, а також громадяни з активною е, громадською позицією. Е, Не стесняемся, все просто. Никакое это не С Б У, никакое это не Т Ц К, э, не В С П, как там ви в коментарях пишете.
Заходьте в групи, общайтесь.
Долучайтесь, е, ми собираемся з той целью, дабы об'єднатися і вирішити насущні, наболівші питання, тяжкі, е, які сприяють е, нашій перемозі, устаткуванню миру і закінчити цю кляту бійню. Поэтому єднаємося, е, знайомимося і общаємося. Е, Подав заявку, е, то есть номер телефона WhatsApp е, в особисті повідомлення на цей аккаунт. Е, Ви попадаєте в групу «База», там з вами зв'яжеться адміністратор, и после этого вы попадаете в группу по городу, вот как, допустим, Кривбас. Э, назначаем встречи, приходим, знакомимся, общаемся, пополняем костяки, групповые э, встречи. И таким образом, ребята, пополняем ряды здравомыслящих, нормальных людей, которые хотят спасти в первую очередь свою жизнь, своих детей и нашу неньку Украину. Слава Україні!
Героям слава!